Привіт! Мене звати Каріна Голубкова. Я народилася і проживаю у місті Київ. Обожнюю співати, тому займаюсь вокалом майже з 4 років. А зараз хочу продемонструвати вам мої вокальні таланти. Ain't enough to say that I think of you. Words can never do the thing that I need them to. Tell me when I get more than a dream of you. 'Cause a dream is just a dream, and I don't wanna sleep tonight. Також я вмію грати на фортепіано, адже навчаюсь у музичній школі. Я вмію говорити українською мовою, также я разговариваю на русском and also I can speak English. Я обожнюю тваринок, тому в майбутньому хочу завести тваринку саме з притулку, аби подарувати їй краще життя. Одним з моїх досягнень є пройдений курс ораторського мистецтва з Анастасією Губановою і зйомка у її YouTube-проєкті «Діти проти війни». А якщо говорити про масштабніші мрії, я хочу знятися у великих проєктах, потрапити на великі екрани і збирати стадіони з моїми фанатами і співати разом мої пісні. Буду рада співпрацювати саме з вами.